Доброго здоров'я, вже друга декада січня. Так мені хотілося в одне місце, але небо затягли хмари, стало пасмурно, мені в те місце хочеться. Капець. Як стрибне на тебе 30 кілограмів, то аж іскри сиплються. Я не знаю, як Мухтара від цього відучити. Від такого надмірного прояву любові, обтяжливого вже. То, коротше кажучи, ми в іншому місці і сподіваємося, що тут теж знайдемо щось цікаве. Он як ганяє енергії, <laughs> дай йому Бог здоров'я і надалі. Мухтарчику нашому. Він частіше хороший, ніж проблемний. <laughs> Ви помічали, що на одних дубочках листя тримається майже всю зиму, а інші, ось так як цей, як отей, стоять голі. Справа в тому, що існує рання і пізня форма дуба. Оце, там, де немає листя, рання форма дуба. Тут листя з'явилося на початку весни і вже встигло осипатися. А ці дубочки пізньої форми. В них листя з'явилося в кінці весни і буде триматися дуже довго. Це стосується в основному молодих дубочків. Ще й листя доволі вологе. Вночі пройшов дощ. І на землі теж мокро. Тут грибні місця, можна знайти білі гриби, дубочки ростуть разом з соснами. І колись тут були просторі відкриті галявинки, які все більше заростають сосновою поростю. Так не повинно бути, щоб сосна росла там, де вона не треба. Мабуть, ці деревця треба прибирати, бо через кілька років тут неможливо буде пройти, продертися крізь сосновий молодняк. Але що ж, як робочі руки зараз в лісхозах дуже-дуже обмежені. Що за мода викидати в лісі пластикові пляшки? Викидати в лісі отаке сміття. Давно вже у нас поставили сміттєві баки, довези ж до того бака і викинь. Мухтару то, звісно, радість. <laughs> Воно шародить, воно прикольне, але нащо так робити? Вночі сьогодні йшов дощ, і ще до цих пір крапельки на гілочках висять, а куди ж вони дінуться? Так сиро.
А тут грибки в нас. Старі вицвівши, говорушки оранжеві, ще й замерзлі, незважаючи на те, що відлига. На говорушку оранжеву не схоже, я помітила сосновий пеньок і так ідентифікувала гриби. Це якісь інші говорушки, бо пластинки спадають на ніжку. Ну, і запах у них грибний. Але не знаємо і не беремо. А здалеку було таке чорне-чорне на березі, якби чага. Може, вона колись тут і буде. Он морозобійна тріщина. Може, вона й виросте, поки немає. Прийшлося через кущі пробиратися, отам ще щось. Туди підійдемо. Теж крізь дряпоштан, крізь азалію. У нас так мало відкритих гарних лісів без підліску. У нас все якісь кущі, брушничники, чорничники. Все не слава Богу. <laughs> Ну, чорничники – це наша визначна цінність. Гріх жалітися. Нарости то там на березі є. Це кап, він більш округлої форми, ніж чага. Чага з геометричними виступами, вона чорна, вугільна, а на капі росте мох, лишайники, гілочки ростуть. Це не чага. Ідемо далі. Іноді натрапляєш на місця, де повно грибочків, отаких невеликих, що всотують воду, гігрофанних, тобто гігровода. Січень місяць, гриби ростуть. І на хвої сосни також краплинки нічного дощу. Що ми сьогодні принесемо додому з лісу? Свіжих зелених вітамінів вересу, Чорничнику і брушничнику. Це вже по новій рву. Уже ось цей товариш все повитягав з моєї корзини. Він думає, що то таке добре. То не м'ясна кісточка цукрова, то просто вітаміни для нас. Тобі не смачні. З чорничнику листя давно повідлітало, а гілочки стоять вічно зелені, з вітамінами. Ви бачили коли-небудь таку грибну розкіш? Я вперше, щоб стільки грибів було на сухій гілці. <laughs> Гілка розмокла від того, що розставав сніг, ішов дощ, і на ній висипало повно тремели оранжевої, дрижалки оранжевої. Яка ж вона пишна, здоровенна, яскрава. Мухтара гриби цікавлять ще більше, ніж мене. Приходиться відганяти оцього неслухняного пса. Я спробую зібрати в пакетик. Це мою різку вже з-під руки тягне. Ну, поки я змахну різкою, то він уже за 3 метри від мене. І то ж є стільки енергії, щоб так балуватися. Ох, яка гарна гілка. Дивіться, ой Боже, з іншої сторони. Ну, поїж, хочеш, то поїж.
Ці гриби, ну ти бачив, гриби не отруйні. <laughs> Покотився. Поки він покотився, то я зберу. Рідко, дуже рідко можна таку розкіш знайти з дрижалкою оранжевою, помаранчевою. Зовсім не часто, і боюсь сказати, що раз в житті. Таку красу ми з вами спостерігаємо. Ще ж не сказала, що тремела помаранчева – цінний лікувальний гриб. І росте вона на грибниці іншого гриба з роду пеніофора. Отак правильно. В гілочці є грибниця грибів з роду пеніофора. Отак чудесно співпали ці фактори, що ми з вами побачили таку виняткову красу. Отам ще щось жовтіє. То навряд чи дрижалка, але підійдемо. Не вірило, що тут дрижалка. Здавалось, що це світлий злом гілки, що це яскраве якесь сміття в лісі, але це дрижалка. І притом таких величезних розмірів. Ось моя рука і ось дрижалка. Здоровенна. Уже Мухтар трохи вхопив і викинув. Ой, ну! Капець з цією собакою. І тобі охота валятися в такому сирому лісі, мокрому. Мабуть, тут місце сили тремели помаранчевої, тремели мезентеріка латиною. Отам я брала здоровенну дрижалку оранжеву, трошки відійшла і знову, <laughs> знову беру. Дома все помиється, отам щось жовтіє. Туди підійдемо. Теж дрижалка, це щось неймовірне. Я стільки цього гриба ще не брала ніколи. Я на окраїні лісу, з тієї сторони вже хати, і тут чиєсь подвір'я, <laughs> а під чиїмось подвір'ям отака друза величезна, грибочків, чиюсь собаку лякаю. Ми з Мухтаром лякаємо. І думаєте, я ці грибочки омину? Ні, я їх заберу.
Таке щастя мені трапилось наостанок. Хіба можна такі грибочки залишити, пропадати? Но, облизуєшся, це не тобі. Люди їх не знають і не беруть. Оці, що в будинку тут. А я заберу. Якби вони їм були потрібні, то вже б давно забрали. Трудно зрізати маленьким ножем таку велику друзу. Справилась, ось яке шикарне грибне щастя. І де? Весь ліс обходила, не було. Ще тут треба трошки підчистити. Офігенна знахідка. Не тямлюсь від такої удачі. Сюди майже корзина. Цю теж забрати. І ще ж не все. Ось тут які величенькі гарні грибочки. Чудові. Хтось воду набирає зараз, мені попаде. Треба швиденько і йти звідси. Отак. Іти то йти, але гриби ж не пускають, ще там є. Позбирати, порозліталися. Не тямлюсь від щастя. Тут таке, як немає, а при корінні є. Якось руками дістати. Які довгоногі гриби. Їм треба було потрудитися вилізти на світло. Класні, класні гливи. О, тут обрізати. Не все забрати звідси, які тверді в піску. О. Це неймовірно, як грибний бог мене винагородив сьогодні. Тут можна і намаринувати, і посмажити. Ось тут я зрізала гливу, а поряд лежить колода. І на колоді теж гливи.
Маленькі, гарненькі, тільки повилазили, а деякі іще й дуже маленькі, не в кондиції. Ось тут можна забрати. Боже, ще з обох боків колоди. Ось які чудові грибочки. Тільки-тільки почали заростати біленькі пластиночки. Гливи люблять рости на видноті. Я сміюся, тому що вся ця колода в гливах. Зараз перейду на ту сторону. Он я різала гливи, а на колоді нічого не помітила. Що ж робити? Мабуть, залишу. Гриби, не хочу їх порушувати. Може, вони виростуть більші. Скільки ж мацюпленьких тут, таких як гвіздочки. Ось. Більшенькі можна забрати, але я не хочу порушувати грибницю. Прийдемо сюди наступного разу. А тепер додому.